Напередодні дня вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС у міськвиконкомі було проведено круглий стіл за участі ліквідаторів, голів чорнобильських організацій, керівників соціальних установ, фахівців з області, Коростенського міського голови та народного депутата України Володимира Арешонкова. Метою зустрічі було обговорення актуальних чорнобильських питань.
На жаль, для нас всіх тут присутніх, питання Чорнобиля – це вже не саме перше питання для нашої держави. Я хотів, щоб ми конструктивно сьогодні поговорили про те, і якщо нас чекає, яка перспектива, і що будемо далі з вами спільно робити.
У нашому місті на обліку перебуває сто двадцять вісім ліквідаторів першої категорії, п'ятсот дев'ятнадцять – другої категорії. Статус потерпілих мають дві тисячі триста двадцять дев'ять коростенців. Участь в круглому столі взяли близько тридцяти чорнобильців, які висловлювали свої скарги, побажання, пропозиції як до міської влади, серед них необхідність розширення книги пам'яті ліквідаторів, встановлення пам'ятника борцям з радіацією тощо, так і державного рівня.
Одне із нагальних питань серед чорнобильців це, <clears throat> ну, це більше стосується, будемо так говорити, законодавчої сфери відносно незбалансованості дій по розмежуванню ліквідатору, це ми говорили, перша, друга та третя категорія. Все залежить від того, у кого яке здоров'я видно було в житті. Там, якщо людина зверталася після ліквідації аварії в медичний заклад, то їй дали першу категорію, хто не звертався, то їй дали другу категорію, а хто десь там десь був на задвірках, то отримав третю категорію. Е, є в мене співробітники, працювали в пожежній частині міста Коростень, які теж видвинулися туди на ліквідацію аварії. Багато з них було нагороджено медаллю за відвагу на пожежі. Вона була видана чи надана указом Президії Верховної Ради Української Р С Р. Ну, якщо сьогодні звертаються до відділу пенсійного фонду, то вони кажуть: почекайте, дорогенькі, указ Президії Верховної Ради Української Р С Р не є державною нагородою. І тут у нас виходить розбіжність.
Для мене було сверхцинізмом, коли, знаєте, коли просто в нас взяли і забрали оці путівки. Також для мене, як для работаючого ліквідатора, я не розумів, чому у мене забрали пенсію, частину пенсії, яку я заробив на ліквідації аварій. Ви знаєте, я багато їжджу там поза кордоном, мене часто приглашають, там до нас краще відносяться, нас там називають герої Європи. А тут у нас пенсії забирають, забирають путівки, забирають і так далі.
Пільги, права та статус чорнобильців визначає Закон України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Про його виконання, а також ряду інших державних та обласних програм доповіла Діна Волинець, начальник управління з питань соцзахисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, Департаменту праці та соціального захисту населення Житомирської облдержадміністрації.
Досить важливим питанням є пільгове медичне забезпечення. Я знаю, це питання завжди було болючим, і коштів не вистачало, їх і нині не вистачає. От, але виходячи з реальних можливостей нашого обласного бюджету, після досить довгих розрахунків і гарячих дебатів у фінансовому управлінні все-таки от така цифра була доведена нам більше дванадцяти мільйонів. Використовуємо ми ці кошти абсолютно всі до копійки щороку. Хочу відмітити, що на ваше місто на грудень місяць додатково пішло сто вісімдесят вісім тисяч, там ще з якимось, з якимсь перевищенням на аптеку, і сорок тисяч на стоматологію, на зубопротезування.
Діна Волинець доповіла, що у цьому році на сорок три відсотки було підвищено розмір компенсації вартості продуктів харчування. І на відміну від минулих років, у дві тисячі п'ятнадцятому чорнобильці Житомирщини отримали більше виплат, ніж чорнобильці Київщини.
Ну, якщо хто ще, може, не звернув увагу, то я зазначу, що для першої категорії ця виплата складає зараз чотириста п'ятнадцять гривень вісімдесят копійок, для другої категорії двісті сім гривень дев'яносто копійок.
Під час круглого столу багато говорили про необхідність вдосконалення законодавчої бази України. Існуючий чорнобильський закон, на думку ліквідаторів та постраждалих, несправедливий, потребує змін, яких саме чорнобильці висловили нардепу Володимиру Арешонкову, який ще на початку зібрання наголошував на тому, що на даний час проблеми чорнобильців більшості його колег незрозумілі. І чим далі ми від вісімдесят шостого року, тим більш байдужим суспільство стає до проблем тих, хто постраждав внаслідок аварії на ЧАЕС.
Загальне поки що відношення до нас надзвичайно слабке. Його треба підсилювати. От давайте всі разом будемо намагатися його підсилювати. Особливо це до керівників громадських організацій. У вас є люди. Давайте піднімаємо людей.
Результатом круглого столу стало обговорення організаційного комітету, до якого ввійшли більшість присутніх, секретар Ігор Єсін, начальник управління праці. Було затверджено резолюцію, в яку внесли більшість озвучених на засіданні чорнобильських проблем, які необхідно вирішити.
Формулюємо те, куди ми хочемо вносити зміни, матеріалізуємо це в документ, тобто у звернення депутата, звернення від громадських організацій. Я разом з вами, я вас запрошу, ми його вносимо, до кого потрібно, і далі слідкуємо, як будуть розвиватись події.
Таких запитів Володимир Арешонков вносив вже декілька. Жоден не отримав позитивної відповіді. Проте нардеп закликає не відступати.
Можливо, є користь в акції під Верховною Радою. Якщо ви є громадські організації, я очолю колонну. Якщо ми готові сьогодні, нема питань. Вивозимо коростенців під Верховну Раду, під Кабмін, хочете під адміністрацію президента, стаємо з лозунгом, вимагаємо виконання, тільки чого треба сформулювати конкретно.
Володимир Арешонков наголосив, що важливо діяти поступово, використовувати усі важелі впливу. Напередодні тридцятої річниці аварії на ЧАЕС ліквідатори мають найбільше шансів привернути до себе увагу.